Треба буде привикнути до того, що я його тупо не бачу. Но все-таки це составляє проблему в нанесенні атак і увертання. І треба подивитися, чи можна зробити його видимим. Якщо можна, то це дуже сильно зарішає в бою. Так. Короче, вони реально не видно. Це фіча ігри. Бо щоб його побачити, це потрібно мати одну способність. Шлях воїна. Сила. Не поняв. Короче, якийсь глаз чогось там. Треба получити. Ідеальний контроль. І то ідеальний контроль. Підшипник, майстерність, кращий контроль. Підшипник. Дача. Етика воїна. О. Трохи більше очків досвіду здобутих від переможених ворогів. Це класно. <clears throat> Це прискорює прокачку. Контратака, розгром, удар. Холоднокровність. Не сьогодні ви можете вибрати відродити героя на місці його смерті за певну ціну. Холоднокровність це теж не то. Темп бою. Контратака. Це все фігня. Сила, бик. Вовк. Останній подих ні. Героїзм ні. Точність ні. Все не воно. Гнів ні. Швидке поглинання теж не воно. Ні, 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 це все не воно. Регенерація не воно. Теж воно.
Блін, тут так все розставлено класно, що нічого не видно. Тривалість. Я навіть не розумію, де верх, де низ. Камера постійно повертається. Короче, якийсь глаз. Швидке поглинання. Плата, витривалість, подарунок, криваве безумство. Не воно все. Це має бути. Це має бути. Зір Гадеса. Одну секунду зараз Короче, я взнав. Щоб його получити, треба проходити сюжетну лінію. І ти получиш його. Спасти коваля. Ну, поки цей ліс для мене закритий. Я можу його перемогти. Ну, це обійдеться мені не в одну смерть. І навіть не в несколько. Я би сказав би даже багато смертей. Давайте попробуємо один раз. Все одно нічого не теряємо. Опыт таки теряємо. Ось 700. Ну, була не була. <clears throat> Проіграємо, так проіграємо. Здорово!
I need to come back here later.
Давай, давай. Хай атакує, щоб я побачив, де він. Оба!
Да, все-таки головна проблема, що я не бачу, коли він атакує. Якби в його було як в циклопа, появлявся знак хоча б, що він атакує. Ні, такої я його ніяк не переможу.
I need to come back here later.
Я просто на його налетів. Ладно, окей, зараз заберемо бігом.
I need to come back here later.
У! Це було близько. Так, повернемося сюди, коли прокачаємо ту способність. Значить, це місце нам поки закрите. Отлично. Так, тут ми взагалі все прошарили, да? Ні. Тут є прохід. Сюди. По ідеї. Ну, давайте провіримо. О, аж на зону мертвих. Земля мертвих. А, там проходи закриті, блін. Ясно. Блін, я про цього плюща ще забувся. Ще один плющ. Скільки вас тут, а? <gasps> Це чо таке? Що за замедлення съемки, а? А де моя супер-пупер... О, появилась. А! Воно ще переключилося на плющ. Який взагалі двигатись не може. Що зробило таку дебільну, хоча б зробило, щоб на неподвіжні врагів. Так, секунду, у мене зарядка одійшов. Ю! Спокійно! Спокійно!
Це він типа за секунду мені стільки урону наніс? Все, йдемо з плющом розберемося. Та плющі, по суті, собі безопасні штуки. Ну, почти. Почти безопасні. Секунду. Це то больно. Отираємо. Б'ємо, отираємо. Отираємо. У-у-у. Мені казали, що хвостом розмахувати не можна. Так, дивіться, в мене осталось 4, да? Із 22. А де останні 22? Ну, к примеру, хорошо, я вип'ю, да? Один, два. Просто перевірка. І чо? Що їх нема? У мене збережено 22 штуки. Як їх вийняти? Це пожертвувати. Ну. А ну я дещо перевірю.
Да, воно збережених бере після отдыха. Тобто ж, якщо в збережених не буде нічого, воно тобі і не відновить нічого. Блін, треба хп економити. Та вже здихай давай. Аккуратно. Ай, не успів. От так. Тепер з плющом. От так. Головне не спішити. А це типа бос плющів чи що? Не знаю, бос, не бос. Ну йому хана. Новий уровень. Ти. Ух, і це було небезопасно.
Отак. <clears throat> Ну і жуків тут розвелось. Ну це не жук, це скорпіон. Кстати, а він до якої раси відноситься? Ну, типа, получається, це комаха? Ні. Насікомое. Жукоподібної. А подожди, насікомої це ж нас. Це в нас, типа, і жуки відносяться сюди, і комахи. Тоді він, виходить, насікомое. Ну точно не тварина. Тварини бувають різні, но точно не скорпіони. Хоча. А, я ж його не вбив. Я чого-то подумав, вбив його. Так. Ладно, треба ще пару уровнів підняти. Плющі. Ще якась фігня. Це чо? Пустий якийсь? Отак. Дивлюсь границі, що тут є.
Ай, це було опасно. Не. <laughs> Купняк. Ух ти, ух ти, ух ти. Так, мене рука устала. Постоянно спамити атаками. Отходим. Атакуємо. Отходим. Атакуємо. Отходим. І последнє. Вот так. Ідемо уровень піднімемо. Ух ти, реально аж рука затерпла.